З шістнадцятого по двадцять друге анонс акцій в магазині А Т Б. Подивимось, що буде на цей тиждень зі знижками. Дякую вам за коментарі і дякую вам за вподобайки. Пам'ятайте, ви вподобайки ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину, а за ціни. І починаємо, як завжди, із ковбас. Буду показувати регулярну ціну і озвучувати ту, яка вже буде, а, зі знижкою. Так, гурман з сиром, чотириста двадцять грамів паличка від «Розумний вибір». п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Також в акції буде губернаторська, своя лінія, ціна за сто грамів двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Від торгової марки Добров, українська, ковбаса варено-копчена, ціна за сто грамів тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Від Добров елітні сардельки першого сорту двадцять одна гривня сорок копійок. Молочна від своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів паличка, це вищого, а, сорту вісімдесят п'ять гривень. Тигриня триста грамів, своя лінія п'ятдесят гривень. В акції буде сир Джугас, тертий сто грамів, шістдесят дві гривні. А Джугас дванадцять місяців подрібнений, також сто грамів, сімдесят гривень. І також буде отакий кавалок сто вісімдесят грамів по ціні сто двадцять гривень. А зі знижкою також будуть усі сиро-, сирочки від торгової марки Маліндам. Усі в акції. Вагова, м, скільки вага? сімдесят грамів. п'ятнадцять гривень. Зі знижкою будуть усі ці нарізки йти. Вони по сто тридцять п'ять грамів. Будь-які п'ятдесят чотири гривні. Непогана ціна на сметану Слов'яночка, двадцять відсотків жирності, зверніть увагу. А стаканчик триста грамів, тридцять одна гривня. Солодкі, а, батончики, шість штучок, сто двадцять грамів, зі смаком ванілі, тридцять вісім гривень. Для дітей від Яготинське сиркова паста дев'яносто грамів, тринадцять гривень тридцять копійок, смаки в асортименті. Та без наповнювача дванадцять гривень вісімдесят копійок.
Так, в акції будуть е, ось ці е, біфідойогурти Активія, смаки всі в асортименті, тут багато різних смаків, пляшечка вагою двісті дев'яносто грамів, дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Безлактозна Активія двадцять гривень двадцять копійок. Форель від «Своя лінія» сто вісімдесят грамів, філе шматочок на шкірі, сто шістдесят шість гривень. Для власників карти А Т Б скумбрія, ціна за сто грамів двадцять п'ять гривень. В акції оселедець, філе матьє в олії, своя лінія двісті сорок грамів, в акції п'ятдесят гривень. Також в акції будуть мідії, баночка двісті грамів, своя лінія, з прянощами п'ятдесят гривень. В акції креветки від «Своя лінія» дев'ятсот грамів, сто дев'яносто п'ять гривень акційна ціна. І також зі знижкою буде м'ясо креветки «Своя лінія», пакування, здається, чотири, да, чотириста грамів, сто шістдесят вісім п'ятдесят. Так, зі знижкою цього разу будуть у нас хінкалі від торгової марки «Своя лінія», пакування вісімсот грамів, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть пельмені від «Біла береза», пакування вісімсот вісімдесят вісім грамів з яловичиною та свининою. І по-домашньому м'ясні. Написано, що п'ятдесят фарш, п'ятдесят тісто. сто тридцять шість п'ятдесят, дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок по-домашньому. В акції від Глобино мортадельки для гриля ковбаски шістсот грамів сто одинадцять п'ятдесят. Від торгової марки «Своя лінія» вареники картоплю та грибами дев'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні. Масло від торгової марки «Ферма» шістдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів п'ятдесят вісім сорок.
Така, а мені тепер за пиво. Я ще мусила розраховувати карточку, бо не було здачі.
Тісто а, листкове дев'ятсот грамів, своя лінія п'ятдесят шість п'ятдесят. Морозиво сто відсотків морозиво рудь п'ятсот грамів шістдесят гривень. Дуже хороша ціна, зверніть увагу.
Так, зі знижкою з хорошою буде майонез файний від Оліс, пакування п'ятсот грамів, сорок три гривні шістдесят копійок. Також в акції буде від Оліс кетчуп лагідний та шашличний, пакування двісті п'ятдесят грамів, шістнадцять гривень двадцять копійок. Від торгової марки Густо соуси сирний, сендвіч, а, Маргарита також будуть в акції, пакування сто вісімдесят грамів, шістнадцять дев'яносто та сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. сорок три гривні п'ятдесят копійок. Томатна паста від Розумний вибір, вищий сорт, чотириста шістдесят грамів. Від Делюкс печериці мариновані двісті вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Також в акції буде кукурудза, а, супер якась тут солодка написано, триста сорок грамів, сорок дві гривні. Консерви «Своя лінія», м'ясо курей у власному соку триста двадцять п'ять грамів, п'ятдесят дві гривні. Та сорок чотири гривні сімдесят копійок буде булгур з м'ясом курки. В акції буде салати від Deluxe. На, на каналі є відео, ми відкривали, дегустували. п'ятдесят дев'ять гривень салат з тунця та французьким соусом. По-мексиканськи п'ятдесят гривень. п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок з тунцем та кукурудзою. Та п'ятдесят гривень в акції тунець з овочами в соусі. Філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів для власників карти А Т Б п'ятдесят шість гривень зі знижкою. І також в акції буде філе скумбрії в томатному соусі сто сімдесят грамів для власників карти А Т Б п'ятдесят дві гривні. В акції буде живчик два літра без газу та з газом двадцять сім гривень. Також в акції буде кола з цукром та без цукру два літра тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Лимонад можна буде придбати за двадцять шість гривень, своя лінія два літра. Водичка Бювет сильно газована десять гривень сорок копійок. Від торгової марки Літо томатний нектар півтора літровий сорок п'ять гривень тридцять копійок. І також в акції буде яблуко вишня, також півтора літровий тридцять сім гривень. Також зверніть увагу.
Від Start Cornflakes п'ятсот грамів. Сухий сніданок п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Сухий сніданок Старт а, Веселий Роджер. Пакування триста тридцять грамів сорок п'ять гривень. Натуральні чіпси фруктові, яблучні сорок грамів двадцять шість гривень шістдесят копійок. А, не знаю, які смаки, але я знаю, що декілька видів. Велика плитка шоколадки від Лак, від Рошен Лакмі зі знижкою сто гривень. Також будуть а, в акції по сім гривень вафлі Рошето від Рошен. Смаки в асортименті будь-яка сім гривень. Батончик Лайн можна буде придбати за тринадцять п'ятдесят та Кіткат двадцять сім гривень. В акції буде печиво від своєї лінії Тандіні а, зі шматочком шоколаду та а, зі шматочками шоколаду та апельсину. сто сорок грамів і то, і то. І будь-яке двадцять чотири гривні. Цукерки Одамер на вагу за сто грамів п'ятнадцять гривень. Від Любімов молочний мигдаль у молочному трюфелі сто грамів п'ятдесят чотири гривні акційна ціна. В акції кава Амбасадор Стронг двісті грамів двісті двадцять одна гривня. Амбасадор Преміум двісті грамів двісті двадцять чотири п'ятдесят. Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів сто дванадцять гривень. І також в акції буде преміум двісті п'ятдесят грамів Амбасадор по ціні сто тридцять одна гривня. В акції буде Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто сімнадцять гривень. Кава Якобс Монарх, пакування двісті вісімдесят грамів триста сорок шість сімдесят. Ну і в зернах буде кава Якобс Монарх кілограм п'ятсот одинадцять, подорожчала. Нескафе Еспресо двісті грамів двісті п'ятдесят чотири гривні. Нескафе Голд двісті десять грамів сто вісімдесят гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на Нескафе Голд, п'ятдесят відсотків знижки. В акції буде чай від своя лінія чорний п'ятдесят пакетів. І точнісінько такий самий, тільки чорний з ароматом бергамота. сорок гривень чорний та з бергамотом. Зі знижкою будуть а, чай Ловаре, тут багато смаків різних. В упаковці йде двадцять п'ять пакетів і п'ять смаків кожний. Три види зі знижкою, зараз по шістдесят п'ять дев'яносто, а зі знижкою можна буде придбати за сорок дві гривні сімдесят копійок. Зверніть увагу.
В акції буде насіння, лакомка, звичайне та солене двадцять сім гривень. Пакування сто сімдесят грамів. Так, двадцять дев'ять гривень в акції. І солене, і звичайне. А для власників карти АТБ від своєї лінії насіння гарбуза сімдесят п'ять грамів, солене двадцять одна гривня. Чіпси зі смаком сметана, зелень та сир сто сорок грамів тридцять три гривні. В акції буде гараж, мандарин сорок дві гривні п'ятдесят копійок нуль дев'ять. Львівське сорок дві гривні, літр чотириста. Великий Зіберт два чотириста п'ятдесят гривень. Козел нуль п'ять двадцять три п'ятдесят. Льовенбрау нуль п'ять двадцять чотири п'ятдесят. сорок п'ять гривень сидр Саммерсбі, чорниця. Для пухнастиків корм чотири лапи, клуб одинадцять гривень шістдесят копійок для котиків та дванадцять гривень для собачок. В акції буде хороша ціна на шампуні Шаумо. Зверніть увагу, це найнижча ціна, що зараз є на ринку. Жіночі чотириста мілілітрів сімдесят чотири гривні та чоловічі вісімдесят п'ять гривень, також чотириста мілілітрів. Великий Old Spice три в одному. Пакування шістсот сімдесят мілілітрів, двісті гривень акційна ціна. Чоловічий дезодорант Axe, спрей вісімдесят одна гривня. Антиперспірант чоловічий Axe вісімдесят три гривні. Лінор об'єм літр двісті тридцять, сто п'ятдесят гривень акційна ціна. Wash and Free для прання гель вагою чотири кілограми сто сорок вісім гривень. В акції також порошок Гала вагою два сімсот двісті шістдесят шість гривень. Для прання капсули універсальні в упаковці двадцять чотири штуки, гель та порошок двісті сім гривень. І хороша знижка буде, хороша ціна для унітазу Нео по сорок п'ять гривень за дві штуки. Спробуйте лаванду, лаванда дуже пахуча. Зі знижкою можна придбати буде Zevo Deluxe, це тришаровий папір, чотири штуки в упаковці, втулка змивається, класичний та з ароматом персика. По ціні вісімдесят гривень. А я вам все бажаю всього найкращого. Зустрінемось з вами в наступному відео. Нехай у вас буде все гаразд.